Всім привіт! Мене звати Ольга.
Мене звати Хельга, раді вас вітати на нашому каналі Книжкові Дракони. Тут ми говоримо про книги і все, що з ними пов'язано.
Сьогодні ми обговоримо першу книгу циклу «Каравал» від Стефані Гарден.
Сьогодні ми з Олею в таких тематичних нарядах до стилю книжки, в масочках, так само ховаємо свої обличчя, як героїня цієї книжки ховала почуття.
Ми дуже сподіваємося, що ми зможемо вам передати цю магічну атмосферу книги, і вам теж захочеться її прочитати.
Ну що ж, почнемо?
Так. Ця історія розповідає нам про двох сестер – Скарлетт і Телу. Які випробовування доведеться пройти обом сестрам, щоб жити нарешті спокійним і щасливим життям подалі від всіх їх страхів і таємниць минулого.
До вашої уваги «Каравал» – це гра, таке дійство, в якому беруть участь і актори, і спеціально запрошені гості. І наша головна героїня отримує омріяне запрошення на цей каравал, потрапляє і починаються її пригоди. В головної героїні до того ж постає проблема, у неї за декілька днів весілля, а тут їй прийшло запрошення на каравал. Що ж вона обере? Але ми вам зробимо невеличкий спойлер. Ви ж всі прекрасно розумієте, що вона обере гру до кому потрібне те весілля.
Пам'ятайте, що це лише гра, і не забувайте про це ні на мить, читаючи цю книгу. Перейдемо до оцінки. Розкажу трошечки про нашу систему оцінювання. У нас є певні пункти, за якими ми оцінюємо від 1 до 10 балів книгу, і далі складаємо загальну оцінку.
Також у нас є окреме оцінювання обкладинки книги. Ми її оцінюємо окремо, просто за тому, чи вона нам сподобалася, ні, також від 1 до 10, і не включаємо це в загальну оцінку.
Почнемо? Яка твоя оцінка обкладинки?
Ой, мені вона, в принципі, непогана, ну така звичайна, я б її, напевно, поставила там, ну, балів 5. Не більше, не знаю, вона не супер така оригінальна, я звикла від неймовірних обкладинок РМ, вони мене розбалували, і тому 5. Я б не поставила більше, не знаю.
Я поставила б цій книзі 7, тому що мені подобається, що тут є карта. Вона дійсно дуже простенька в оформленні. А мені подобається, що тут є карта, і мені подобається насправді шрифт цієї книги. Він великий, легко читаємий, і через це в мене така тверда сімка.
Точно, шрифт, та... Шрифт класний. Добре, я за шрифт добавлю плюс 1, 6. <laughs> Ми оцінили обкладинку, йдемо далі. Оцінюємо світобудову цієї книжки. Розкажи мені, як тобі світобудова?
Насправді мені трошки важко визначитись з тутешньою світобудовою. По факту нам даються на даний момент історії два міста – це Тріста і острів Сновидінь. І це все, що ми знаємо про цей світ. Тобто мені подобається насправді магічність цього світу, навіть що цей острів такий унікальний. Типу, як я це собі зрозуміла, у нас були спершу крамнички, потім ми занурюємось в атмосферу, заходимо в якийсь павільйон, і там у нас є балкони, а внизу мініатюра маленьке місто. Ну, тобто в моїй голові це, типу, грало такими яскравими фарбами, типу, що глядачі кожен раз спостерігають за нами десь з балкона. І мені це було дуже цікаво уявляти, тому, мабуть, у мене вісімка, сімка за світобудову.
Чому я щойно так махала головою? Того, що в моїй голові каравал виглядав зовсім по-іншому, він виглядав трошки бідніше. Я собі уявляла трошечки менш масштабним його невеличкий острів з декількома крамничками, між якими переміщалися головні герої, граючи в цю гру. Але загалом тут дуже круто продумано той момент, коли не зрозуміло, коли починається день. От у нас, наприклад, день починається, коли світанок, а тут починається день, коли настає ніч. І це в голові дуже складно переключити на початку, але потім, коли ти занурюєшся в всі ці події, воно стає доволі цікаво. Тому я би поставила взагалі світобудові, ну, чесно, не високо, я би поставила 7, навіть може, ну, хай буде 7, хай буде 7, я б поставила 7. Ми розпочнемо з головних героїв, це Скарлетт та її сестра Телла. Мені дуже сильно сподобався ріст персонажів у цій книжці. Вони на початку були одними, в кінці вони дуже сильно змінилися. Вони зробили вчинки, які покращили рівень їхнього взагалі життя. Мені сподобалося, як вони виросли. Ну, от персонажів я би поставила тверду дев'ятку в цій книжці головним персонажем. Як щодо тебе?
Мені сподобалися головні персонажі. Насправді, коли я читала перший раз, це був такий захват. Я прочитала цю книгу за 4 години, і я полюбила персонажів, тобто вони мене не дратували, вони, захоплювали собою, а потім дівчата читали цю книгу,
Я от тільки що така на камеру кажу, брехня, бо...
вони її обговорювали, і я, типу, розумію, що, ну, типу, да, моментами вона бісить, ну, тобто, її страхи, але коли я перший раз це читала, мені реально подобалось. Ну, тобто, да, вона там моментами боїться чогось, не буду говорити вам чого, да, вона моментами вчиняє не дуже відважно, але мені здається, коли я перший раз читала, я трошки давала їй
Волю більше.
не знаю, волю і розуміння, що я не знаю, як би я вчиняла. Тобто в мене є поняття сильних головних героїнь, але по факту, ну, можливо, я б теж вагалась. Тобто я б зберігаю вордівський файл тричі, типу, тому що я параною.
<laughs>
Ну, вона теж параноїть, і тому, мабуть, в мене немає як таких негативних думок. У мене були негативні думки в кінці щодо однієї з сестер. І, в принципі, так як розкрилися персонажі, мені сподобалось, в тому числі другорядні. Ми просто розуміємо їхню харизму, там, Віщуна, Айко і якихось інших людей. І вони мені складаються в класну картину, і тому в мене теж дев'ятка.
Угу. Та, забула додати, мене бісила головна героїня, і я думала, що це буде жахлива книжка, хоч мені подобався сюжет, хоч мені подобалися деякі персонажі, всі, крім головної героїні, потім з часом, коли вона почала змінюватися, вона почала тверезо думати, мені, власне, вже і почала подобати, сама головна героїня, а книжка от в кінці прям... Я сказала брехня через те, що я забула, що мене бісила головна героїня. Хоч і герой, хоч і персонажі мені сподобались, але головна героїня мене бісила на початку страшенно. Цю сумну нотку затухання нашої свічки запитаю тебе, як тобі взаємодія персонажів?
Мені сподобалось. Мені сподобалось, як була прописана сестерська любов тут між Скарлетт і Телою. Мені сподобалось, як була прописана любовна історія. Вона дійсно викликала емоції, такий щемливий десь захват, такий або бажання там відкрий очі головній героїні, або якісь такі ці. Але, ну, у мене була дуже сильна така прив'язка до головних героїв. Також у мене були думки деякі негативні, які викликав головний герой цієї книги. І це класно, авторці дуже добре вдалося показати нам всю цю взаємодію, де ми можемо там довіряти, де ми не можемо довіряти. Тому за взаємодію персонажів у мене, і навіть, до речі, за батька це теж була дуже хороша взаємодія, бо ми моментами ненавиділи його, і мені це подобається, авторці класно це вдалося, тому в цьому плані в мене десятка.
Угу. Угу.
Як тобі взаємодія між персонажами?
Я з тобою, в принципі, повністю згідна за те, що тут дуже гарно прописані стосунки між усіма персонажами, і за той момент, коли ти казала, що взаємодія батька з дочками його, що ми його ненавиділи сильно, навіть не моментами, чесно кажучи, його ненавиділа всю книжку, навіть хоч головна героїня мене дратувала, батька я, правда, ненавиділа всю книжку і не думала, що він може мене довести прямо аж до такої сильної ненависті.
Угу. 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 Так.
От в цьому плані, та, їй варто віддати шану, що вона класно прописала взаємодії між персонажами, що викликала в нас зовсім різноманітні емоції.
Угу.
В мене навіть був такий момент, що на 50 сторінках я спочатку сижу, Умиляюся, я така щаслива, потім я сижу зла, а потім я сижу в шоці. У мене такі емоційні качелі були в моменті від того, наскільки там мінялися і події, і стосунки тих персонажів, що я точно не можу не поставити 10 цьому. Мене обманули. В цій книжці мене дуже сильно обманули, тому що я думала одне, потім ставалося інше, а потім в результаті взагалі не так, як я собі уявляла. Хоч в мене добре розвинена дедуктивна логіка, як можна так назвати, але все одно я, неочікуваний, чесно, розв'язок цього фіналу Каравалу.
Угу. Так. Угу.
І тому завдяки тому, що я не догадалася, як воно закінчиться, я можу поставити їй 9. Кажи. <laughs>
<laughs> Ну, мені дуже важко насправді зараз оцінювати цю книгу, тому що я її прочитала декілька місяців тому, як і всю іншу трилогію, тому я буду мовчати в теоріях наступних. <laughs> Так. І насправді мені сподобалось, тому що для мене найвищою оцінкою сюжету є динамічність і чим мені було цікаво. В цій книзі мені було страшенно цікаво. Я весь час намагалася зрозуміти, хто такий легенда. Типу, і навіть за саму цю думку я також можу поставити... Ну, мабуть, в мене все ж таки десятка, тому що мені було дуже цікаво.
Угу.
Це була перша книжка в моїй депресивній роботі, <laughs> яка змусила мене, ну, відволіктися від цього світу і поринути в магічний, тому в мене десятка, так.
Тебе десятка, би тебе не бісила головна героїня на початку.
Так, до речі, так, можливо.
Я би там поміняла, типу, за персонажів, бо я вже от, коли дочитуєш книгу і вона в тебе складає інше враження, ти забуваєш, що тебе на початку трошечки щось підбільшувало, що щось трошки складно було. Ну і того, але хай вже так буде. Ми вже не будемо нічого змінювати.
Так. Можемо зачепити емоції від книги. Ну, ми вже трошечки поговорили.
О, та, ми вже трошки зачепили, можемо просто за емоції від цієї книжки я сміло поставлю 10 з 10, тому що, ну я вам чесно кажу, не уявляю, як можна за 50 сторінок, ну, є ще такі автори, але за 50 сторінок посміхатися на всі 32 зуби, потім сидіти з таким виразом обличчя, що ти хочеш всіх вбити, а потім сидіти такий, як я взагалі до цього дійшов?
Так, ця книжка точно десятка, так. В плані емоцій.
І плюс мені дуже сподобалося от емоційно те, що як я шукала ці всі детективні лінії, моменти, догадки і оці всі неочікувані повороти, які в мене викликали весь час, типу, такий Як, ну, мені було цікаво, мені було дуже цікаво і дуже насичено.
Так, це круто. Це дуже класно, коли є такі книги, які просто викликають в тебе захват.
Які можна просто почитати і розслабитися.
Так.
Далі перейдімо до світу магії каравалу. Він тут дуже інтригуючий. На початку зовсім незрозуміло, як працює ця магія, ти досліджуєш, ти шукаєш постійно якусь підлість у цьому каравалі, шукаєш, як воно працює, і намагаєшся зрозуміти. На початку ти віриш в одне, потім тобі взагалі показують зовсім інше. І як тобі цей магічний світ, який затягує, він дуже затягує.
Так. Мені дуже сподобалося, що в цьому каравалі за все була певна ціна, і зазвичай вона була магічною. І от ту ціну, яку зазвичай просили ці люди задля отримання чогось, воно було таким цікавим, що, магії є...
Ну, цікава була та, що ціна за все, що ти купляєш на цьому каравалі, були зовсім не гроші, а
Так, так. А отримуєш ти магічні речі натомість, так.
якісь речі, які ти мусиш зробити, сказати, так, і вирішити, чи ти готовий заплатити таку ціну.
Угу. Це дуже цікаві умови, так. Так, так.
Не грошима, це от там.
Тому, думаю, в мене тут теж 10.
<laughs> Ну, якщо оцінювати цю книжку із не дуже аж такими світобудовами, магією, до якої ми привикли, такою насиченою, я теж би поставила 10 з 10.
Угу. Угу. Угу.
Якщо так прям дуже прискіпливо до неї поставитися, то я би поставила точно менше.
Угу.
Але сьогодні в мене гарний настрій, <laughs> тому буде 10.
Так. Так, стиль написання, він також певною мірою, як і сюжет, у мене пов'язаний з динамічністю і чим мені було цікаво, а також він пов'язаний з тим, що мене в цій книжці дуже добре купа разів ошукували.
<laughs>
І просто я реально вірила тому, що тут написано. Я пам'ятала всю книгу, що це гра, але я все одно вірила майже всьому, що там відбувалось.
Таке саме, таке саме.
Тому, тут авторці дуже велика шана, і від мене 10.
Я теж поставлю 10, так. Дякую, що обманули. Десятка з 10.
Ми дуже сподіваємось, що вам також сподобається ця книга. Будемо чекати ваші коментарі з оцінкою, а також...
Лайки, вподобайки, підписуйтесь.
Так, а наступного тижня у нас на каналі вийде обговорення по цій книзі, так що читайте і будемо чекати вас там. До зустрічі!
Па-па-па-па!